Привіт! Є такі твори, що стають справжнім викликом для своєї епохи. От саме такий ми сьогодні і розберемо. Це патетична соната Миколи Куліша, написана у буремні 1920-ті. Знаєте, це щось неймовірне. Тут Куліш просто зухвало змішав усе: кохання, революцію, велику політику і, звісно, музику Бетховена. І вийшов такий собі культурний вибух.
І тут, власне, постає головне питання, просто детективна загадка. Як так сталося, що п'єсу, якій аплодували за кордоном, яку навіть у Москві ставили, раптом бац, і називають націоналістичною контрабандою, і забороняють на півстоліття? Це ж не просто текст, це справжній культурний ребус. І от сьогодні ми спробуємо його розгадати.
Ну що ж, почнемо розслідування. І знаєте, перша і, мабуть, найважливіша підказка криється в самій конструкції п'єси. Уявімо собі її сцену. Це, на вигляд, звичайний будинок. Але насправді це ціла країна в мініатюрі, нація, роздерта на шматки, замкнена в одних стінах.
І тут Куліш робить просто геніальний хід. Він бере стару, всім відому українську традицію – вертеп. Ну, пам'ятаєте цей ляльковий театр, де зазвичай є два яруси. На горі щось святе, небесне, а внизу земне життя, часто з жартами та сатирою. Так от, Куліш бере оцю саму ідею і модернізує її для великої сцени. Він перетворює двоярусний вертеп на багаторівневий будинок, де кожен поверх – це певний соціальний клас часів революції.
А тепер подивіться, як це влаштовано. Це просто неймовірно. Кожен поверх – це окремий політичний світ, окрема ідеологія. Внизу у вогкому підвалі тулиться пролетаріат, біднота, більшовики. І саме звідти згодом підніметься червоний прапор. Піднімаємось на перший поверх, тут у нас українська інтелігенція. Головна героїня, піаністка Марина, вивішує жовто-блакитний стяг. Ще вище на другому – російські імперіалісти, генерал Пероцький, і там, звісно, триколор. А на самій горі, на мансарді, над усією цією політичною бурею, живуть поет Ілько і повія Зінька. Це, знаєте, такі собі вільні душі, які намагаються жити не за ідеологією, а за власним сумлінням. Уявіть собі, усі ці світи, усі ці прапори замкнені в одному домі. Зіткнення просто неминуче.
Гаразд, з будинком розібралися. Тепер друга, не менш важлива підказка – це музика. І це треба розуміти. У Куліша соната Бетховена – це, ну, не просто саундтрек. Ні, це повноцінний персонаж, це зброя, це активний учасник ідеологічної битви, що розгортається в цьому домі.
І те, що Куліш обирає саме патетичну сонату, це без перебільшення блискучий ідеологічний маневр. Треба ж розуміти контекст. Куліш точно знав, що улюбленою сонатою Леніна була інша, апасіоната. Вона вважалася символом революційного натиску, колективної сили. А Куліш ніби каже: «Ні, у нас буде своя музика». І він ставить у центр патетичну, яка в п'єсі стає голосом індивідуальності, мистецтва, національної мрії. І як вишенька на торті, він навіть знаходить український зв'язок, нагадує, що меценатом Бетховена був Андрій Розумовський, син останнього гетьмана України. Це він, до речі, знайомив композитора з українськими мелодіями. Тобто це не просто музика, це культурний код.
Добре, ми поговорили про структуру, про музику, але в центрі будь-якої великої історії завжди стоїть людина. І серце цього конфлікту – це стосунки поета Ілька та революціонерки Марини. Це, знаєте, класична історія – кохання проти ідеології, зіткнення особистого почуття з залізною непохитною програмою.
Просто вслухайтесь у її слова. Марина каже: «Я віддам свою любов тому, хто зіб'є два іржаві замки, польський і російський, з брами моєї країни». Все, для неї все абсолютно чітко. Кохання – це не просто почуття, це нагорода. Нагорода за визволення України. Вона не якась там романтична мрійниця, ні, вона воїн. І всі її почуття, навіть найглибші, підпорядковані одній великій меті.
І ось тут між ними пролягає справжня прірва. Вона кидає йому в обличчя цей докір. «Я чекала на тебе з народом біля Святої Софії, поки ти воював за Китайгород». Уявляєте, в той час, коли вирішувалася доля України, він був десь там, воював за щось інше. Для неї це не просто непорозуміння, це зрада.
Але відповідь Ілька не менш сильна. Він каже: «А ти не бачиш страждань того безногого чистильника у підвалі?» І цим одним питанням він ставить на ваги усю її ідеологію. Це ж ключовий конфлікт п'єси. Чи може велика національна ідея, ну знаєте, просто переступити через соціальну несправедливість? Чи можна побудувати величну державу, якщо ти не помічаєш болю звичайної маленької людини в підвалі? І от якщо Ілько раптом вирішить піти іншим шляхом, обрати червоний прапор з підвалу, то ось яке майбутнє на нього чекає. Персонаж більшовик Лука каже це прямо, без жодних прикрас. Ми зробимо любов не розвагою для буржуїв, а функцією. Просто функцією. Уявіть собі цей світ. Світ, де і кохання, і мистецтво – це лише інструменти, гвинтики в державній машині. У такому світі, звісно, немає місця ні для поезії, ні для патетичної сонати.
Так, ми розібрали всі частини цього ребусу. І тепер, здається, готові повернутися до нашого головного питання. В чому ж полягав злочин патетичної сонати? Чому радянська влада так злякалася цієї п'єси?
І ось вона, відповідь. Найголовніший злочин п'єси був не в тому, що вона просувала якусь одну, скажімо, ворожу ідею. Ні. Її головний злочин, її смертний гріх в очах системи – це її безкомпромісна складність. Вона просто відмовилася давати просту чорно-білу відповідь. Відмовилася сказати: ось ці хороші, а ось ці погані. А ідеологія, будь-яка ідеологія, такої складності не терпить.
Давайте просто пройдемося по пунктах, щоб було зрозуміло, чому ж її заборонили. Ну, по-перше, вона відмовилася сказати, що соціальна революція важливіша за національну. Вона поставила їх на одні ваги. По-друге, вона дала українській ідентичності надзвичайно потужний незламний голос. По-третє, вона чесно, без прикрас, показала і поразки, і величезну людську ціну революції. Вона також поставила під сумнів, а чи може митець взагалі бути вільним під тиском ідеології. І, мабуть, найстрашніше для цензорів, у п'єси не було одного правильного фіналу, її можна було трактувати. А це означало неконтрольованість.
Але, як ми знаємо, історія на забороні не закінчується. Часто вона тільки починається. Давайте подивимося, який же шлях пройшов цей твір і чому його спадок такий важливий сьогодні.
І шлях цей, м'яко кажучи, був трагічним. Уявіть, у 20-х, в часи неймовірного культурного підйому, який ми знаємо як розстріляне відродження, Куліш створює цей шедевр. А вже у 30-х – все, п'єсу забороняють, а самого автора заарештовують і розстрілюють. І навіть у 60-х, коли Куліша офіційно реабілітували, виправдали, його патетична соната все одно залишалася під замком. Вона була занадто гострою, занадто небезпечною для системи. І так вона чекала свого часу аж до кінця 80-х. Десятиліття в мовчанні.
То що ж таке патетична соната в сухому залишку? Це, звісно, набагато більше, ніж просто п'єса про українську революцію. Це абсолютно універсальна, вічна історія, історія про боротьбу мистецтва, кохання та й просто совісті однієї людини проти нищівної, безжальної сили ідеології. Про те, як складно не втратити себе, коли світ навколо вимагає одного – обрати прапор і крокувати в ногу.
І все це підводить нас до одного, мабуть, вічного питання. Чи може мистецтво пережити ідеологію, яка так відчайдушно прагне його контролювати? Здається, сама історія патетичної сонати дає нам відповідь. Вона показує, що так, ідеології можуть вбивати творців, можуть забороняти їхні твори на десятиліття, але врешті-решт справжнє мистецтво, як і музика, завжди знаходить спосіб пробитися крізь тишу і зазвучати знову.